Так, підкажіть, видно презентацію чи ні?
Видно, видно все.
Та, видно.
Видно, супер. Так, всім, по-перше, гарного дня. Радий всіх бачити, хто є. Сьогодні ми поговоримо в форматі 30 хвилин. Короткий формат. У нас сьогодні бізнес-день про партнерство, про можливості, які дає платформа inCruises. Будемо говорити суто про це. А ще мені підскажіть, чи слайди переключаються, чи видно інший слайд?
Та, видно інший слайд, все добре.
Так, по-перше, мушу сказати про те, що ми говоримо про продукт. Це круїзні подорожі. І суть бізнесу, про який ми говоримо, це можливість отримувати сервіс без посередників і за рахунок цього як подорожувати економно, оптимально, скажімо так, так і заробляти на цьому гроші. Саме про це компанія, про це площадка inCruises. Ми далі будемо про це говорити. Значить, друге, що мушу сказати обов'язково, це про двох засновників Франко Діна і Майкл Хатчесон. Це люди, які створили цей сервіс, створили цей, як я його люблю називати, туристичний Uber. Чому Uber? Тому що фактично весь ваш бізнес, він буде в вашому смартфоні. І тут ми бачимо, от ця, скажімо так, квіточка in, да? Тут є прописано технології. Компанія саме побудувала свій сервіс на подорожах, побудувала свій сервіс на технологіях. Технології пов'язані з сучасними смартфонами, додатками і так далі. Багато хто користується цим на сьогоднішній день. У всіх у вас є Uber, болти, уклони, банки, ну і різні інші сервіси в вашому смартфоні. Так само і будемо говорити про цей бізнес як один з сервісів, який може бути в телефоні кожної людини. Далі компанія дуже багато робить для благодійності, і побудована вона фактично на реферальному маркетингу. Що таке реферальний маркетинг? По-простому, в нас багатьох є таке поняття, як сарафанне радіо. Да? Це коли ми ділимося якоюсь можливістю, це коли ми ділимося якимись своїми знаннями, і за це нам переважно ніколи не платять. Так? В даному випадку бізнес побудований на тому, що ми а. Зрозуміли цей бізнес, б. Ми прийняли продукт, яким займається цей бізнес, і третє, ми поділили з кимось, і люди нам за це вдячні, вони підключаються у цей бізнес. Система так побудована, що коли ви запрошуєте, а взагалі на ресурс Incruises людина не може попасти просто так, вона може попасти тільки за вашою якоюсь реферальним посиланням. І система побудована так, що вона підключає автоматично у ваш бізнес, у вашу групу. І п'яте, особисте зростання. Дуже люблю за це п'яте цей бізнес. Тут дуже багато навчання, тут дуже багато приділяється уваги розвитку партнерів. Тут дуже приділяється багато уваги лідерів, які розказують, розповідають, як вони пройшли свій шлях і діляться з вами про це. І просто, знаєте, як то можна почути не теоретиків, а реальних практиків, які досягли того чи іншого рівня в цьому бізнесі, і, як то кажуть, цим досвідом діляться, і вони напряму зацікавлені на те, щоб ви теж були успішні. Наступне. Компанія говорить про те, що цей бізнес, він досяжний, він абсолютно реалістичний. 1,5 мільйона вже людей в цьому бізнесі. Він є доступний, то, що я вже казав, все в вашому смартфоні, і він є дуже вигідним. Він є вигідним як просто споживач продукту, круїзні відпочинки або відпочинки в готелях, так він є вигідним на тему, яку ми сьогодні говоримо, це партнерство з компанією Cruises і можливість якби заробити на цьому. Такі три основні речі, про які говорять засновники: досяжність, доступність і вигода. Чому круїзи? Ну, компанія вибрала перший продукт круїзи. Я думаю, що основна перевага тут те, що в цьому бізнесі а. Нема товарки, б. Це емоційний продукт, продукт пов'язаний з тим, з відпочинком, а всі люди хочуть відпочивати. Він пов'язаний з туризмом, люди хочуть подорожувати світом, хочуть бачити ті чи інші країни. І унікальність саме круїзного відпочинку в тому, що ви попадете в один готель, готель на воді, який вас провезе в 3 чи 5 країн за 7 днів. Абсолютно реальні подорожі, і вам не треба буде таскати за собою валізу, за це все зробить ваш круїзний лайнер. І круїзний лайнер – це фактично це така, ну, це місто на воді, де все включено, де ви отримаєте 100% 24/7 сервіс. Це дійсно унікальна пропозиція, це відпочинок, який на сьогоднішній день розвивається. А навіть в країнах Європи він не настільки на сьогоднішній день війшов в життя людей. Йде його фактично зараз розкачка. Десь читав навіть дані, що з 2020 по 2025 рік різні круїзні лінії поставили собі за план випустити на воду більше 100 лайнерів, 20 плюс палуб. Ну, це говорить про те, що є дуже суттєвий попит, і ця індустрія дуже розвивається. І цей продукт дуже стає вигідним і цікавим. Тут ви можете побачити на цьому слайді різних операторів, з якими працює inCruises. Це теж, я би назвав це визнанням. Це визнанням компанії inCruises, якщо такі локомотиви круїзного відпочинку, скажімо так, MSC, то той же самий Costa працюють з inCruises. Це говорить про те, що площадка себе зарекомендувала, площадка стала надійним партнером, і коли ви стаєте партнером з компанією inCruises, ви фактично якби попадаєте в таке закрите коло людей, яким довіряють на ринку круїзного відпочинку. Це дуже гарний шанс в житті кожного. Далі в нас, крім круїзного відпочинку, компанія з минулого року запустила, позаминулого року запустила напрямок InStays. Це більше 150 тисяч готелів, готельних ліній, скажімо так, мереж, які співпрацюють з компанією inCruises. Бачите, тут для прикладу і Radisson, і Hilton. Це теж певний кредит довіри, кредит такого партнерства, говорить про те, що компанія inCruises як площадка, вона крута, скажімо так, круті лінії довіряють і ще раз підтверджую, що варто співпрацювати в цьому бізнесі. Далі.
Значить, про гроші, будемо так говорити. Значить, в бізнесі inCruises є два напрямки грошей. Будемо. Один напрямок грошей – це те, що ви заощаджуєте. Є певний товарооборот в будь-якому бізнесі мусить бути, а ви заощаджуєте на свій відпочинок. Любий член клубу, який просто стає членом, коли він кладе гроші $100 в місяць на свій рахунок, вони лягають на золоту карту і вони перетворюються в 200 бонусних балів. І йде таке накопичення щомісяця з круїзну лінію inCruises. А другий вид грошей – це гроші. Другий вид грошей, зараз одну хвилиночку, да. Мушу про це сказати. Бізнес настільки прорахований, настільки він є, скажімо так, сучасний, що всі гроші, які ви кладете як член клубу на свій рахунок, на золоту карту, всі ці гроші страхуються, і кожен раз, коли ви проводите платіж, вам приходить повідомлення про те, що ваші гроші застраховані, і якби щось трапилося з компанією inCruises, а компанія Trust My Travel, яка страхує ваші внески, вона зобов'язана повернути за вашою вимогою ці гроші. Так, тут теж такий є якби бізнесовий плюс. Те, що я говорив, що є другий вид грошей, це ваш заробіток, це стати партнером, членом-партнером клубу за $95. Ви маєте можливість купити собі раз в півроку, цей платіж проходить. Ви маєте можливість купити собі аккаунт на платформі inCruises, бути не просто туристом, а і партнером. За рахунок цього платежу $15 фактично в місяць ви отримуєте свій сайт, своє реферальне посилання, ви можете рекомендувати бізнес, причому цей бізнес буде без кордонів, тому що месенджери є на кожному смартфоні і ви можете відправити будь-кому відправити, кого ви знаєте, кому рекомендуєте свою рефералку, і людина за цією рефералкою зайде і підключиться саме в вашу структуру. Тому глобальний бізнес без кордонів, фактично Якщо взяти в партнерів, багатьох вже на сьогоднішній день це не тільки Україна. Перше, що ми знаємо, що багато людей виїхало з України, і на сьогоднішній день вони або в Німеччині, або в Канаді, або в Італії, Іспанії, Португалії, Латвії, ну, будь-якій країні, куди хто зміг виїхати, і фактично так бізнес на сьогоднішній день вже розбудовується. Далі у вас за $95 це повноцінна підтримка 24/7. Працює сервіс, який підтримує фактично ваш бізнес. Ну, це дуже круто, тому що самому створити власний бізнес і утримувати супровід, ну, це великі, великі кошти. Що мені тут дуже подобається, те, що бізнес побудований на нетоварному продукті, на сервісі. У вас нема накладних витрат, вам не потрібні склади для товарки, вам не потрібні люди, які займаються логістикою, зберіганням, обрахунку товару, упаковкою і так далі. І так далі. Сервіс, ви продаєте можливість купувати сервіс. Все. І за цей бізнес, коли я робив свій особистий вибір, з якою компанією пов'язати свою діяльність, це один з дуже вагомих був, скажімо так, факторів, саме це відсутність товарки. Працюємо саме на послугах. Це дуже круто. Так, фактично можете працювати будь-яку годину дня, немає ніяких обмежень. Скажімо так, якщо ми сьогодні в Україні спимо, то в Америці люди працюють. Да? Якщо ми маємо там знайомих, можемо легко будувати цей бізнес і там. Далі про бізнес. Компанія inCruises працює з 5 площадками, міжнародними площадками по виведенню коштів, скажімо так, по їх перерахункам, відомі. Наприклад, я користуюся системою Payoneer. Вона на сьогоднішній день в Україні дуже плотно використовується тим самим Privat24. Є так само система, яка входить в групу InGroup, куди входить компанія inCruises. Бачите, карточка їхня, ви можете легко замовити собі пластик, і вам прийде в Україну пластик, карточка, гроші, які ви будете заробляти разом з компанією inCruises, будуть перераховуватись, виводитись на цю картку, ви зможете нею розраховуватись будь-де. Або будь-яка, так як я сказав, Payoneer, або взагалі можете просто віртуальну карту зробити з допомогою тої чи іншої системи в своєму телефоні і розраховуватись в торгових точках або в інтернеті за те, що вам потрібно. Далі, винагороди.
В партнерстві з компанією Incruises. Перша винагорода, взагалі, заради чого сюди приходить, це безкоштовне членство, це можливість зробити маленьку роботу, якщо ви партнер, розказати хоча б п'ятьом людям про можливість такого відпочинку. Люди підписуються в вашу першу лінію, п'ятеро, треба 5 всього таких людей. І компанія вам каже: за таку маленьку роботу ми тобі дуже дякуємо, і ми щомісяця вносимо $100 на твій рахунок, який подвоїться, 200 бонусних балів ви отримуєте на золоту карту. Другий вид – це швидкий старт. Є така можливість, якщо ви підключаєтесь в цей бізнес, компанія, крім того, що за ранг, перший ранг маркетинг-директора $600, вона вам ще такий бонус стартовий заплатить $500. Про що це? Це про те, що ви стартуєте в бізнес за $295, 200 – це як турист ви платите, як член клубу, 95 за можливість будувати бізнес. І фактично ця інвестиція вам окуповується в перший же місяць при досягненні цього рангу маркетинг-директора. Дуже, дуже така крута, крута можливість, скажімо так, не в кожному бізнесі можна інвестиції повернути в перший же місяць, скажімо так, вашої діяльності. Далі переваги преміум подорожі, круїзи проговорили. Змагання за бонусні бали, є різні заохочувальні, кожного місяця проводяться додаткові рейтинги, на яких ви можете вийти в топ і заробити ще додаткові, скажімо так, бонуси. Заохочувальні подорожі теж в цю систему входять. Ви можете, крім того, що самі за свої гроші подорожувати, так і компанії, якщо ви будуєте партнерство, може вам надати заохочувальну подорож за свій рахунок. Далі, так, у нас 25 хвилин вже. Бонус за лідерство і щомісячна перспектива рекурентного доходу. Бачимо табличку, бачимо таку сходинку. Це виплати в доларах прописані за досягнення тих чи інших рівнів. І це виплати в місяць, які можна заробити в цьому бізнесі в партнерстві. Бачимо перший маркетинг-директор $600. Я казав, що якщо ви ще робите швидкий старт, то додатково компанія вам заплатить ще $500. Senior маркетинг-директор $2000. Фактично це сходинка, яка в Україні вирішує питання, чим ти далі ще будеш займатися. Тому що, ну, на сьогоднішній день середня заробітна плата на ресурси Work.ua, вона десь на рівні 30 тисяч гривень. Середня заробітна плата. Тут вже senior маркетинг директор – це більше 70 тисяч гривень. Це вже якби людина розуміє, що краще заробляти тут, краще бути незалежним партнером, краще будувати бізнес з міжнародною компанією. Регіональний директор 5 тисяч доларів, національний 10 тисяч доларів. Це все є ці рівні в Україні. В Україні є на сьогоднішній день рівень Board of Director, це більше 100 тисяч доларів. Троє таких людей є в Україні, які заробляють такі кошти. Просто це зробити, ну, напевно, не просто. Є така можливість, є. Інструментів компанія Incruises надає більше, чим. Далі. Тут є фотографії: Діана Борщенко, Наталія Шевела, Роман Дрига. Бачите, три українських прапорці жовто-блакитних. Це люди, які досягли рівня більше 100 тисяч доларів, отримують винагороди в місяць на сьогоднішній день. Так, і далі. Я вже казав про 200 доларів, що ми сплачуємо, і 95 доларів, що ми отримуємо за цю сплату за партнерство. Персональний дублікат сайту, ви пропишете своє розширення, чи це ваше прізвище, чи будь-яке інше слово, і ви отримуєте свій сайт. Пошукайте на сьогоднішній день, скільки коштує створити новий сайт для себе. Набагато дорожче, ніж 95 доларів раз в півроку заплатити. Безкоштовне онлайн навчання, ну не то, що безкоштовне, вона в цю оплату входить, ви отримуєте можливість доступу до ресурсів, навчання в лідерів, як вести цей бізнес і так далі. Я вже про це говорив. Маркетингові матеріали, різні презентації, документація, все це буде входити. Академія лідерства – це від засновників, від людей, які досягли рівня борд-директора і вище. Корпоративний бізнес email, різні контакти, система email-маркетингу теж тут є, інструменти керування вхідними заявками. Мається на увазі, що ви повністю бачите людей, яким ви надіслали реферальне посилання, які заходять, реєструються по анкеті і попадають в вашу структуру. І, звичайно, мобільний додаток. Мобільний додаток – це те, що мусить бути в телефоні кожного, хто хоче подорожувати і бачити цей світ, скажімо так, не через екран телевізора, а сам особисто подорожуючи на лайнерах, в готелях і так далі. І того, все, що вам треба зробити, це зареєструватися як член-партнер клубу, це 200 доларів ви вносите за ваше членство. 100 балів в результаті попадає з тих 200 доларів на вашу голубу карту, з якою ви можете розраховувати за готелі, і 200 бонусних балів попаде на вашу золоту карту. І 95 доларів ви платите за аккаунт. Якщо ви робите в перший місяць Маркетинг-директора, фактично ви повертаєте собі повністю інвестицію, ви можете заробити за перший місяць, зробивши маркетинг-директора, більше ніж 1000 доларів. А це фактично трьохкратний підйом, повернення інвестицій при вході в цей бізнес. Далі, якщо все робите вірно, у вас є на фронті 5 людей, компанія за вас вносить гроші, ви заробляєте вже, скажімо так, нормальний дохід, і за рахунок якого ви можете розраховувати за свій аккаунт членство на площадці inCruises. Це є про 95 доларів, які треба буде платити кожні півроку. Фактично все в мене, і я вам просто бажаю, ну, розібратися в цій бізнес-можливості. Ще раз повторюся, тут внесок мінімальний, я вважаю, ну, для когось може 300 доларів зараз це велика сума, але зробивши правильні дії, зробивши їх в партнерстві з компанією, зробивши це разом з партнерами, які вас сюди запросили, ви можете ці гроші не то що повернути, а на багато разів примножити. Все, дякую, Тетяна, в мене все. Якраз 30 хвилин.
Ой, <laughs> зараз, секунду. Почекайте. Андрій, зупини, будь ласка, трансляцію. О, супер.
Є.
Дуже дякую. Ми взагалі вклалися в 30 хвилин про бізнес поговорити, та? Скажіть мені, будь ласка, можливо, у когось є якісь певні питання?